Поставити там різні обмеження, намагались їм засунути касові апарати, і ФОПи пояснювали, що ребята, ну, ребята, бо вони думали, що це молоді хлопці просто, то може не треба, ну, ну вибачайте, ну, ну для чого ви так жорстко, ну хіба так можна? Але тоді взялись за землю, тоді, тоді війна, тоді ще щось. Знову взялися за ФОПи. Сьогодні знову взялися за ФОПів. Я цього не розумію. Відверто не розумію. Можливо, бізнесмени великі, маленькі, середні, можливо, ви розумієте, але я спробую достукатись до когось із вас, чому так відбувається, чому з ФОПами така проблема, чому ФОПи вважаються такими ворожими для держави. То зносять різні малі архітектурні форми, оці мафи, да, де ви п'єте каву, там замовляєте якийсь бутерброд вранці, інколи просто там грієтесь, бо холодно, бо е, ті е, стоянки, на яких ви стоїте і чекаєте автобус, вони не обладнані взагалі ніяк, вони продуваються, я по собі знаю, що це за жах, коли взимку ти не можеш зігрітися, а автобуси приходять такі набиті, що ти не можеш туди ні влізти, нічого. І забігаєш якусь, якийсь, оцю малу архітектурну форму і там п'єш якусь каву, чай, чи просто стоїш, спілкуєшся, щоб просто хоча б банально нагрітися. Я не знаю, чому і що викликає таке обурення у деяких чиновників е, діяльність ФОПів, а я нагадаю, ФОПи – це люди, які фізична особа-підприємець, тобто людина, яка сама себе займає, людина, яка нічого не просить у держави, яка нічого не вимагає в держави, яка, яка навіть, в принципі, готова, щоб їй пенсію не платили, вона сама собі на пенсію заробить. Це люди, які взагалі випилені з держави. Чи то такий страх відносно людей незалежних, чи то такий страх відносно а, того, що ФОПи зменшують прибутки великих мереж. Я не знаю, чим це обумовлено, але податки, які підняли для ФОПів першої, другої, третьої групи, свідчать про те, що е, самозайнятість в Україні, вона не вітається. І якщо ви самозайняті, то це, я не знаю, чи небезпечно, чи погано для держави, чи я не знаю, чому, чому така ненависть відносно ФОПів. Ну, от буквально ще одна новина, будь ласка, у най... найближчий тиждень банки планують посилити обмеження переказів з картки на картку і готують нові перевірки для ФОПів. Сім великих банків готуються підписати між собою меморандум про посилення обмежень карткових рахунків. Та я не проти обмежень карткових, хочете, будь ласка, так Європа говорить, так все. Ну в період війни це ускладнює діяльність людей, це ускладнює діяльність ФОПів, це ускладнює діяльність просто громадян. Це е, наражає громадян України на якісь тотальні, незрозумілі перевірки, і ти намагаєшся банківському працівнику довести, що ти не верблюд. Це при тому, що це робиться в країні, де чиновники мають абсолютно, абсолютно фантастичні, казкові е, ну це не доходи, е, гроші, коли чиновники не можуть е, пояснити, звідки в них будинки, автомобілі, звідки в них коштовності, звідки в них все те, що вони мають. І при цьому ми будемо ганятися за ФОПами, за громадянами, за картковими рахунками громадян. Причому, що саме цікаве, є обмеження на карткові рахунки, ви знаєте, да? І тут були, не було обмежень на айбани. Ну, є такі рахунки, до кожного карткового рахунка є айбан. Я, до речі, сам не так давно з цим розбирався. І от спочатку говорили, що по айбанах не буде обмежень. Окей. А я сижу і думаю, а чим картковий рахунок від айбана відрізняється? Ну, завтра айбан так само поставлять на фінансовий моніторинг. Точно, як в воду дивився. Вже почали обговорювати, що обмеження в сто тисяч гривень буде стосуватися також і айбанів. А тепер я хочу звернутися до громадян України, для яких сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч, там, сімдесят тисяч – це якісь фантастичні суми. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що тут проблема не в тому, що вас це сьогодні не стосується. От воно щось не стосується сьогодні вас. А завтра вони щось вигадують, що буде вас стосуватися. І от ми так постійно живемо. Нам завжди здається, що якщо нас не стосується, безпосередньо мене, вас, Васі, Петі, то, то і ладно, то можна не говорити про це, можна промовчати. Якщо мене тема дров не цікавить, ну я ж не живу в селі, я ж дрова не збираю в лісопосадки, ну мене то не, не, не стосується, я мешканець там Дніпра, Харкова, Львова, Тернополя, Києва, Запоріжжя, ну я дрова не збираю, ну чому мене це має стосуватися? А потім виявляється, що дрова, а потім ще щось, а потім ще щось, а потім у вас платна доставка газу, а потім у вас платна доставка електроенергії, а потім у вас обмеження по айбанах, а потім у вас... І от це затиснення громадян України в якісь лищата мене особисто трішечки турбує. Я знаю, що ми можемо жити набагато краще, ніж а, живуть а, в Європі. І багато європейських країн фактично мало придатні для нас з вами. У нас трішки інша душа, у нас з вами інше бажання бути вільними, у нас е, трішки інші допуски соціальної активності. І мені б не хотілося, щоб під е, приводом входження України в Європейський Союз нам закрутили гайки, і ми були схожі на ті країни, які історично рухались до такого шляху, і які і обрали його е, шляхом еволюційним. Нам же намагаються ці норми нав'язати тут і тепер. Особливо дивно, що це все відбувається під час дії воєнного стану, коли громадянам не до цього, коли громадяни хочуть просто вижити, коли громадяни хочуть щось заробити, коли громадяни намагаються в цих умовах якось виживати. Ні, їм потрібно закрутити, перекрутити, натиснути. Заради чого це?
Для чого це? І головне питання, а чому це? Чому це? І чи дійсно це воля українського народу, якому служить влада? Не забувайте підписуватися, напишіть ваші коментарі, що ви про це думаєте, як це все подолати. Можливо, я помиляюсь, можливо, це правильно. Напишіть в коментарях, я буду чекати.